Купуй скреч лотерею в АТБ, реєструй на сайті УНЛ та вигравай авто. Удача чекає на тебе.
Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, точках продажу УНЛ та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А зараз ми запрошуємо вас до 3884-го розіграшу державної лотереї Лото Максима. На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 436 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 3, і ми переходимо до розіграшу. 3, 5, 20, 44, 19. Лото Максима. Максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі 8816 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 2, і ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 32, 22, 69, 61, 14, 11, 17, 47, 60, 44, 29, 24, 30, 58, 1, 3, 41, 55, 38, 73. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі 7669 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон А комплект кульок номер 1, і ми переходимо до розіграшу. 3, 1, 3. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 3, 1, 3. Бережіть себе, все буде Україна!